Днями вдалося врятувати трьох студентів з Миколаєва, які хотіли підкорити Чорногірський хребет. Їм довелося заночувати просто неба. Гірські рятувальники віднайшли їх вночі. МНСники радять зараз не шукати адреналіну в горах, адже складні погодні умови та необізнаність туристів можуть коштувати їм життя.
Походи в Карпатах в зимових умовах представляють для туристів з недостатньою кваліфікацією об'єктивні небезпеки, оскільки в цей період в горах через накопичення значної кількості снігу виникає небезпека <clears throat> потрапляння в лавини. Значить, внаслідок важкої обмеженої видимості <clears throat> і важкості орієнтування на засніженому просторі, значить, часто люди втрачають орієнтацію і губляться.
Цими вихідними, повідомляють МНСники, у межах гірської місцевості Івано-Франківської області лавинонебезпечно. Крім того, синоптики прогнозують неабиякі морози – до 25 градусів нижче нуля. Тож мешканцям радять бути обережними.